Привіт, мене звати Влад і це канал Lazy Sailor. Сьогодні я тобі розповім та покажу, як ми облаштовували водопостачання на нашій яхті. Переважно на всіх яхтах, які пристосовані для подорожей та відпочинку, є бак для води або декілька баків. В них зберігають чисту та прісну воду і використовують для того, щоб пити, приготувати їжу або прийняти душ. Якщо у нас яхта просто знаходиться в морі чи океані, то за бортом у нас лише солена вода, і вона не придатна для таких речей. Вона придатна, там, щоб помити яхту, наприклад. Але бувають винятки. На яхтах сучасних або більш дорогих бувають встановлюють опріснювачі, тобто таку систему з фільтрацією в декілька рівнів, тобто йде спочатку груба фільтрація, потім більш тонка, тонка, тонка і так декілька разів, і на виході у нас виходить з крану чиста прісна вода. Але ці системи дорогі через те, що ці всі фільтра, їх потрібно час від часу замінювати, і вони просто не дешеві. Тому переважно на яхтах є баки з водою, і в марінах є е, точки, де можна просто заправити собі повний бак е, чистої води і там піти в подорож е, до якоїсь іншої маріни. Якщо говорити про матеріал та об'єми цих баків, вони бувають зовсім різні. Бувають з пластику, бувають з нержавіючої сталі, бувають різних форм, там бувають квадратні, прямокутні. Є такі, що повторюють форму там вашого човна, тобто в певному місці у вас йде якась там неправильна форма корпуса, і от на замовлення можу зробити саме ось такий бак для води. І завдяки цьому у вас бак це буде займати менше місця, але він буде також мати в собі досить великий об'єм. У нас на яхті також є пластиковий бак, і він зроблений по формі нашої яхти. Тобто, скоріш за все, він у нас був з заводу такий. Він у нас знаходиться в носовій каюті, ось тут. Я забрав всі ці дивани з цього місця, щоб можна було б детально більш показати, як це у нас виглядає. Ось так це у нас виглядає, тобто ось ці пайоли я всі позабирав в боки. У нас це все розборне, тобто можна швидко дістатися до бака в разі чого, там і виправити якусь там пробоїну або ще щось. У нас також тут знаходиться акумулятор. В перспективі також ми хочемо встановити ще один акумулятор тут, тобто збільшити ємність, але це все потім. Ось такий у нас бак, він повторює форму нашого човна. Він у нас в вигляді такої пірамідки ніби. Бо він у нас має тут основу і туди вниз завужується.
Також у нас в цьому баку є такий лючок, який ми можемо відкрити і переглядати, що там у нас в самому баці коїться. І також можемо помити бак, проводити ревізію його. Попереду у нас знаходиться два шланги, один синій і один прозорий. Синій шланг, він у нас більшого діаметру і він з'єднаний з баком та заливною горловиною. І крізь той шланг у нас проходить чиста вода. Заливна горловина у нас знаходиться на палубі, вона закривається ось таким корком, тобто ми можемо його відкрутити і спокійно там з пляшок заливати сюди воду. Або, наприклад, від того стовпчика там у нас є кран, ми підключаємо туди шланг і сюди вже вставляємо сам шланг і просто закачуємо воду швидко та зручно. Це набагато краще, ніж якби ми заливали воду сюди через цей лючок. Уявімо, тут у нас була б купа речей, це все потрібно було б кудись винести, розібрати пів яхти, щоб дістатися сюди. А так все дуже комфортно зроблено. Також у нас там є прозорий шланг, це розповітрювач. Він у нас виведений до якорного відсіку. Зараз продемонструю, де він у нас знаходиться. Він у нас знаходиться тут. Ось. Тут він. Він використовується для того, щоб у нас виходило повітря при заправці водою, щоб наш бак не розірвало від створеного тиску під час заправки. Ну і також, якщо у нас забагато води збирається в баку, то звідси може виходити також вода надлишково. Далі, коли ми заправили вже воду в наш бак, то тут у нас ззаді є ще один штуцер, до якого підключений жовтий шланг, по якому тече вода до самої раковини. Цей шланг у нас проходить сюди, між акумулятором і стінкою, виходить з цього боку, йде далі сюди, в кают-компанію, під ось цю шафку, він там внизу йде, там доступу у нас особливо немає, доступ з'являється ось тут. Це є плінтус умовний, або це ось такий от пояс, ми можемо зняти. Він відкручується, ми вже зробили так, що він легко демонтується. І там у нас з'являється доступ до шлангів та до самої цієї помпи. Ось тут в шафці, тут навіть хтось колись робив таке віконечко, щоб можна було підтягувати хомути на самій цій помпі, якщо там буде щось протікати. Ну і далі вже відси вверх у нас виходить шланг.
Ось там. Він йде сюди, сюди, наверх. І він там підключений до самого ось цього крана. Якщо зараз відкрити ось цей кран і натиснути на цю педальку, то у нас з крана почне витікати вода. Тобто ми можемо регулювати потік, зробити його меншим, або можемо зробити його сильнішим, можемо швидше качати, або повільніше. Тобто ми можемо собі спокійно регулювати воду в залежності від наших потреб. І в принципі цього достатньо, оскільки ця помпа досить продуктивна, вона качає вісім літрів на хвилину. Цього достатньо, щоб набрати там кастрюлю води, там в чайник воду, або щоб помити посуд. Нам цього, в принципі, достатньо, і ми не будемо нічого змінювати. Оскільки е, минулий насос, який у нас стояв, він був набагато гіршим. Чому він був набагато гіршим, я зараз поясню. Взагалі, у нього тут була система дуже така цікава. Е, ось як ця система виглядала. Тобто це повноцінний насос на дванадцять вольт, так? І тут е, був ще менший бак, тобто ресівер. Е, з бака для води насос качав в ресівер воду, наповнював його. Тут, напевно, навіть двох літрів немає. Тут не вказаний об'єм, але мені здається, що він немає двох літрів. Він качав сюди воду, там набирався певний тиск, спрацьовував ось цей клапан, він перекривав воду, щоб вона не верталася назад. І потім йшла з крану у нас вода, там певний час, умовні там нехай тридцять секунд. Після того, як тиск в ресівері зменшувався, насос знову вмикався. І грець з ним, якби він вмикався там кожну хвилину і там кожні тридцять секунд, нічого нам би не завадило б далі ним користуватися. Але у нього був дуже великий мінус, що він сильно шумів, от дуже сильно, він сильно вібрував, і це було чутно по всій яхті, а також було чути поза межами яхти. Тобто якісь сусіди, або якщо стояти на трапі, на причалі, то це було теж чути. І навіть ось ці подушки, які були тут, тобто це гумові такі от подушки, створені, заводські, вони навіть не рятували цей насос від цієї вібрації. І тому, коли ми вже дісталися до бака, ми вирішили замінити цей насос на ножну помпу, ми відновили її, цю систему всю зняли. А також ми взагалі чому почали робити ось огляд нашого водопостачання, тому що наш бак, він протікав. Ми колись намагалися заправити повний бак води, і коли качали, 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 дійшли до певного моменту, що у нас вода почала витікати десь ось тут. Десь тут під ногами, і вона витікала аж туди до е, самого кіля. Там у нас, е, якщо відкрити підлогу, то е, є простір, куди стікає вода в кіль. Там внизу, в самій нижній точці, у нас знаходиться помпа, яка викачує лишню воду. Ну і відтоді Коли вже туди почала стікати вода, спрацювала та помпа, і вона відкачувала воду, ми зрозуміли, що десь щось протікає. І ми почали передивлятися ці всі моменти, думали, що десь там, може, на хомутах підтікає, або тут через кришку витікає, але в результаті воно лопнуло у нас десь в цьому районі по самому шву. Скоріш за все, воно лопнуло через те, що наш бак, він у нас не є якимось твердим, жорстким, він у нас досить гнучкий, бо він пластиковий. І коли в нього набирається вода, він у нас розбухає, набирається об'єм води і воно роздавлює цей бак. І скоріш за все, колись цей бак не був досить добре закріплений, і в тому прославленому місці, через рух води там, або через якийсь удар, можливо, на хвилях, воно лопнуло там. І тому звідти текла вода. Ми взяли, розібрали повністю всю каюту. Я зараз навіть ставлю фотографію. Бо, по-перше, у нас тут ці всі пайоли, вони були одним цілим, і були лише такі маленькі віконечка, ось, ось такі умовні віконечка. Тобто тут до акумулятора, там маленьке віконечко до самої цієї кришки, і все. І ці всі пайоли вони позгнивали, ми то все забрали нафіг, замінили на ось такі е, кусочки з водостійкої фанери. І тепер у нас перероблені пайоли, також ми забрали та запаяли цей бак, бо ми мусили це зробити. А також ми маємо ще встановити сюди ось такі поперечні балки, щоб наш бак ще менше розпирало. Тобто тут він у нас зажатий саме корпусом яхти. Треба його ще зажати у нас зверху, бо він у нас ось так от надувається, щоб уникнути нової, нового пошкодження. Бо, в принципі, ми можемо зараз розібрати знову цю каюту. Ми вже зробили так, що у нас тут все можна демонтувати. Все дуже просто, до всього у нас є доступ, все можна зняти, і ми можемо забрати бак, знову його ремонтувати. Але навіщо нам знову проводити ці роботи лишні? Тому наразі з водопостачанням на нашій яхті ми закінчили. Ми зробили основну роботу, тобто ми заварили наш бак, він у нас зараз герметичний, але перевіряти ми його ще не будемо, бо ми не доробили ці поперечні е, балки, які будуть тримати наш бак від роздування. Також замінили насос, і тепер в раковині у нас є водичка.
Також ми в майбутньому хочемо зробити так, щоб в другій раковині, яка знаходиться в туалеті, також була вода. Але поки що ми це не робимо, не займаємося цим, бо у нас є більш нагальні справи, ми займаємося іншими роботами. Якщо тобі цікаво побачити, що це за робота, то ти можеш перейти за посиланням під відео на мій телеграм-канал. Там я вказую е, фото, відео, описую якісь історії там з покупок або з якихось невдалих спроб, наприклад, е, що у нас тут виходить, що ми тут робимо, чим ми тут займаємося взагалі. Також, якщо тобі е, цікаво, ти можеш надсилати е, свою фотографію, якщо у тебе є яхта. Можна надсилати свої фото, можеш показувати, що ти робиш, можеш ділитися своєю думкою. Дякую тобі за перегляд і зустрінемося в наступному відео.